дев'яте вересня. Виправдані та прославлені. Ісус Христос у плоті був представником людського роду, прикладом того, ким може стати все людство через єдність із ним. Усе, що Він зробив як людина, Він зробив для нас як наш представник, і кожна людина може вірою отримати всі чесноти кожного вчинку його життя, так ніби Він сам його здійснив. Візьмемо, наприклад, його хрещення. На нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісаї п'ятдесят три шість. Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Івана один двадцять дев'ять. І коли народ прийшов хреститися в Йордані, сповідуючи свої гріхи, тоді прибуває Ісус із Галілеї понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Матвія три тринадцять. І він, вірою, засвідчив у цьому акті силу його жертви, що очистило весь світ від гріха, а Дух також засвідчив прийняття цього очищеного людства Богом. Ісус був охрещений як наш представник, сповідуючи наші гріхи. Тому слова «Це син мій улюблений, що його я вподобав» Матвія три сімнадцять відносяться до нас, які прийняті в улюбленому. Ефесян один шість. Відкриті небеса, дух, що сходить, схвалення Отця, усе це належить нам в ньому, хто учинив собою очищення наших гріхів. Євреїв один три. І виправдав людство. Цей славний факт навіть апостоли спершу не могли повністю прийняти, і Петру було дано особливе видіння, у якому з особливою силою пролунала істина про те, що у Христі всі люди виправдані та очищені, що від Бога очищене не вважай за огидне того. Дії десять п'ятнадцять. Ці слова тричі повторювалися у видінні, і, розповідаючи про нього, Петро сказав: «Та відкрив мені Бог, щоб я жадну людину не мав за огидну, чи то за нечисту», показуючи тим самим, що у Христі Бог очистив кожну людину. Звідси й ніжний заклик до тих, хто ще не зазнав благословення, як той, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Псалом тридцять два один. Бо вони не знають цієї благословенної істини. Провини твої постирав я, мов хмару, і немов мряку гріхи твої. Навернися ж до мене, тебе бо я викупив. Ісаї сорок чотири двадцять два. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Римлян вісім тридцять. У своєму хрещенні Христос явив людину виправданою і прийнятою. Пізніше, ближче до кінця свого земного життя, він явив людину прославленою. На деякий час завісу було знято, і краса та слава божественного образу засяяли та проголосили його Сином Божим.
Вибрані кілька його учнів були самовидцями його величі, бо він честь та славу прийняв від Бога Отця. друге Петра один, шістнадцять, сімнадцять. І це він прийняв як людина за людей. Він був нашим представником, тому, бачачи Ісуса, увінченого славою і честю, усе творіння з надією очікує на явлення всіх синів Божих, коли всі, кого він виправдав, будуть також прославлені, коли праведність, здійснена для них і в них божественним і людським сином, одягне їх в одежу білу і блискучу, у вісон чистий і світлий, і увінчає їх нев'янучою славою. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. перше Івана три два. І ще, який перемінить тіло нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його, силою, якою він може і все підкорити собі. Филип'ян три двадцять один. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!